Якщо у вас крила широкі, хай зірка покаже вам путь. У те місце, де всі пори року у мирі, мов сестри, живуть. Повз квітів весняних намисто, повз літні багаті жнива, за лісом осіннім барвистим країна лежить снігова.
Зима впевнено крокує, Різдво війде оселі. Треба друзів привітати з святом радісним веселим.
Сніжинки зранку вже кружляють, о, одна одній промовляють. Ми сьогодні загадкові, сяємо ніби іграшкові. Прикрашала нас зима, красуня, зимонька, зима.
Добрий день, сніжинки милі, ви всі такі красиві. Чи готуєтесь до свята? Треба друзів всіх вітати. Наша матінка Хмаринка розтрусила всі сніжинки, землю снігом прикрашає, на свята усіх чекає. Всіх вітаю зі святами, що зустрінемось ми з вами.
У лісі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в купичку заєць і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В болоті спить медведик і солодкі бачить сни.
Вас вітаю, оленята, чи готуєтесь до свята? Різдво скоро завітає, добра всім нам побажає.
Ліс зимовий, наче казка, завітай до нас, будь ласка. В кожній нірці та дуплі свят чекають звірі всі.
Сміхається Різдвом, я радію, тато. Ми самому сніг удвох дідуха та хати. Дух із жита сніп, в'язаний шавжинки. Є він хлопчик, буде хліб. Будуть добрі вчинки.
Вітаю, іграшки чудові, сюрпризи всі уже готові. Бачу, фабрика працює, подарунки всім готує. Подарунки всі готові, і яскраві, і чудові. Дідух будем прикрашати і з Різдвом усіх вітати. Всіх вітаю зі святами, що зустрінемось ми з вами.
День втомився, тихо спить, новорічна ніч настала. Я виходжу, щоб світить, щоб краса всіх здивувала. Бо я зіронька нічна, цілу ніч на небі сяю. Маю ошатне вбрання, Новим роком всіх вітаю!
Вітаю, зірочки яскраві, на небі тисячі вогнів, але одна найбільше сяє. Прийшла вже свята на поріг. Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато, нам несе різдвяне свято. Я прийшла до вас на свято і з Різдвом всіх привітати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка, хай прекрасним буде рік, йде лиш радість на поріг. Дружна, щоб була родина і вся наша Україна.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господаря.